Чемпіонату України з гандболу. Іван, 11, Денисов Сергій, Головий Віталій, 17, Колесніков Плюйко Микола.
Віталій Горовий, головний тренер команди Микола Степанець, також у тренерському штабі один з найбільш небезпечних гравців у нападі Одеси. Зараз він грає на Марата Сагдієва. Кидок Сагдієва, м'яч у воротах. Горовий в центр. Виходить на нього Денис Саварин. Активно йому заважає. З гострого кута атакує Рогозін. Денис Саварин. Едуард Кравченко, Захар Денисов. Денисов залишає на Кравченка. Той Горовому і знову Горовий віддає передачу в лінію. Знову Одеса дограє до піднятої руки. І ось один з ваги більше, ніж один м'яч. Віталій Горовий по центру набігає, дають йому підій, дають йому атакувати. Цього разу не виходили. Фактично з нульового кута, яке минулого разу не вдало. Мотор летить вперед. Іван Черевко! Класно, класно зіграв Іван Черевко, дотягнув. І зараз також гол дуже потрібен одеситам. На кілька метрів вперед Чудінов вийшов над воротами. Денисов. Денисов входить в лінію, підтискає кидок від Віталія Горового. І знову ж таки, ну, передусім з правого флангу атаки Мотора сьогодні дуже і дуже важко. Класний кидок виходить і вже не вперше. На самому крайньому. Ага, ось і Денис Саварин. Він на правому крайньому. Зараз входить. Передача на Маломана. Той далі продовжує. І Вадим Поліщук. Відміна виконання. 15-10. Захар Денисов. Горовий стягує, віддає вкрай і злітає над воротарським майданчиком гравець національної збірної. Захар Денисов. Не проходить його передача на Котюка, перехоплює Денис Саварин. Моториться також Южбабенко. Олександр Колесников зараз в нападі. Не так часто він грає на чужому половину майданчика, але зараз до кінця першого тайму. Кидок Віталія Горового. Що захист так і не визначився, що робити проти Віталія Горового, і прийшов на атаку з 6 метрів. Захар Денисов. Кидок Віталія Горового, Вадим Леонтьєв. І знову кидок через увесь майданчик. 18-12. Перший тайм завершився. Правий півсередній Кравченко. Задня лінія Мотора. Знову розіграш і атакує, і забиває в ближній кут.
Передача на Пацалюка, півсередній до цього впродовж всіх сезонів від початку кар'єри правий крайній Мотора. Саварин. Сагдєєв проходить через центр. Горовий. В лінію класний пас. Саварин. Розірвало захист одеситів, більше помилок. Зараз ще одна втрата в нападі. Юрій Кубатко ефективно використовує свою нагоду. Дієв легко знаходить можливість для кидка. Моторівці чудово розігрують після пропущеного м'яча. Маломан в лінію. Хороший пас проходить на Олександра Южбабенка. Семенченко вийшов у Мотора, 33 номер, Едуард Кравченко. Данило Рогозін, Кравченко. Роман Дендеберя. Вже не раз рятував свою команду. Не стало це сюрпризом для захисту. І блок відбив його кидок. Ще один сейв від Романа Дендебері. Маломан. Повільна позиційна атака. Тим не менш, Захар Денисов на веденні проходить суперника. Пас в кут. Радченко. Два кроки в центр. Влучний кидок від лівого крайнього запорізької команди. 33-24. Одесити спробують утриматися в межах 10 м'ячів відставання. Олександр Колесников зумів зав'язати суперника. Кидок від 34-24.